Чого я ніколи не підтримую у роботі зі своїм клієнтом, це його самонасилля до себе. І часто наші уявлення про те, як ми маємо подолати свої труднощі, призводять саме до таких дій. Ну, от приходить клієнт на консультацію і каже: мені потрібно от стати більш зібраною, щоб не відчувати цієї образи, цього роздратування або розчарування. Зроби так, щоб я цього не відчувала. Що мене просить клієнт? Відключи мої емоції, показники, які мені сигналять про те, що я роблю щось не так. Іншими словами, почни робити так, щоб я цього не відчувала і могла продовжувати це саме насилля, яке я роблю в своєму житті далі. На жаль, ми усі так часто можемо думати про неприємні обставини в нашому житті, але правда в тому, що саме ці маячки являються важливими факторами, які допомагають зрозуміти, що ми робимо не так.